Крихітні детективи. Чому зорі мерехтять? Познайомтеся. Крихітні детективи. Крихітні детективи справді дуже маленькі, і ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного вечора Оллі не хотів лягати спати, тому він схитрував і придумав велике запитання. «Чому зорі мерехтять?» – запитав він. Тато вже засинав, але його завжди можна було розбудити по-справжньому цікавим запитанням. «Це робота для крихітних детективів», – промовив тато, радісно розплющивши очі. «Знайдемо книжку про космос і швидко дізнаємося відповідь». «Нехай Бо із жучком залишаться вдома», – суворо відказала мама. «Адже Бо вже давно має бути в ліжку»,
Я не хочу спати.
– запротестував Бо, який не бажав нічого пропустити. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу і розгорнули книжку під назвою «Космос». Тато обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І вони стрибнули просто всередину яскраво сріблястої ракети і опинились поміж безлічі кнопок, важелів і проводів.
Але ж ця ракета досі стоїть на землі.
Розчаровано пробуркотіла Тига.
Нам треба підлетіти ближче до зірок, щоб дізнатися, чому вони мерехтять.
«Не дуже цікава виходить пригода», – поскаржився Оллі. «Ви тут роздивіться довкола, а я тим часом відпочину», – позіхаючи, мовив тато. Він був такий стомлений, що заснув просто на великій червоній кнопці. Ракета почала тремтіти. Тато зміг запустити ракету. «Прокидайся, відпусти цю кнопку!» – закричала мама, але тато й далі спав, незважаючи на мамин гучний лемент. І раптом пригода стала навіть дуже цікавою, бо крихітні детективи відірвались від землі. Гу!
Ракета заревіла і з оглушливим гуком злетіла в небо. Крихітні детективи дружно скрикнули від несподіванки, коли могутня сила втиснула їх у сидіння. Тільки тато не скрикнув, бо він спав.
Що відбувається?
Запитав Бо. Гадаю, ми летимо в космос, здогадався Оллі. Обережно, ми покидаємо земну атмосферу, попередила мама. Ця частина подорожі була справді дуже труською. Та щойно вони опинилися у відкритому космосі, пригода стала ще цікавішою, адже Бо зробив захопливе відкриття.
Дивіться, зорі більше не мерехтять.
Вигукнув він, показуючи у вікно. Отже, зорі насправді не блимають, сказала мама. Просто ми дивимося на них крізь товщу повітря, і тому нам здається, що вони миготять. Відповідь на велике запитання знайшлася дуже вчасно. Жучок занепокоєно потирав задні лапки і показував на червону нитку оповідку.
Ой-ой!
Закричав Бо.
Жучок каже, що ми занадто віддалилися від землі, і в нас зараз закінчиться нитка оповідка. І ми ніколи не зможемо повернутися додому.
Тож поки тато солодко спав, мама тричі смикнула за червону нитку оповідку, що була досі обв'язана навколо пояса, і крихітні детективи полетіли крізь клуби повітря, поки не опинилися в тиші й темряві нічної книжкової шафи. Їм довелося покласти тата в ліжко в одязі, бо він так і не прокинувся. Коли тато вранці прокинеться, Бо може розповісти йому, чому мерехтять зорі, сказала мама.
Тато пропустив, як Бо і жучок урятували всю нашу пригоду.
Сміючись, зауважила Тига.
Але ж татові давно час було спати.
Постав на паузу, шукай і знаходь. Чи зможеш ти знайти жучка, який заховався в космосі?